Доброго дня!
Вас вітають вихованці творчого об'єднання гуртківців «Лідер» Тетіївського центру позашкільної освіти. Ми представляємо вашій увазі наш екологічний проект «Краплина до краплини. Майбутнє людини» в рамках обласного природоохоронного проекту «Джерело Лайф». Кожна маленька річка починається з джерела, початку всього живого. Чисті джерела – це коштовності на планеті Земля. Людям потрібно задумуватись про дбайливе ставлення до природних ресурсів. В нашому центрі екологічною роботою займаються вихованці творчого об'єднання гуртківців «Лідер», керівник Світлана Каткова, і екологічного об'єднання «Мажор», керівник Оксана Власенко, за фахом вчитель хімії та біології.
Наші дружні команди долучилися до обласного проекту «Джерело Лайф». Тож до вашої уваги наш проект «Краплина до краплини. Майбутнє людини». Мета проекту – екологічне оздоровлення водних об'єктів та аналіз якості питної води з джерела. Напрямки нашої роботи – практична, дослідницька і інформаційно-комунікаційна.
Даний проєкт дає можливість об'єднати зусилля молоді Тетіївської громади навколо вирішення локальних екологічних проблем по збереженню водних ресурсів, відновлення, впорядкування, збереження та очищення джерел та берегів річок. Наш проєкт допомагає привернути увагу учнів та їх родин, зокрема місцевих жителів та керівників громади, до екологічних проблем у нашій місцевості.
Ми щиро вдячні партнерам за підтримку проекту, міському голові, начальнику відділу освіти Тетіївської міської ради, комунальне підприємство «Благоустрій» та адміністрації Центру позашкільної освіти.
З 2006 року вихованці нашого центру разом із керівниками проводять очистку, облаштовують та впорядковують джерело Арехтієве, яке знаходиться в західній частині міста. Також воно наповнює джерельною водою річку Роську. Воно стало для нашої екокоманди і об'єктом наукових досліджень. На слайдах фото тих років, як розпочиналася робота. За підтримки керівників міста та місцевих жителів було облаштоване джерело криничним бетонним кільцем, в якому збирається вода і витікає через трубку.
В минулому році за підтримки комунального підприємства міста та місцевих жителів встановили нове бетонне кільце та нову трубу. Протягом року почергово ми прибираємо територію та очищаємо джерело від побутового сміття, опалого листя, зламаного вітрами гілля дерев, викошуємо бур'яни, які виростають за літо вздовж течії джерела, розгрібаємо дорогу струмочку до річки.
Щоразу наша екокоманда впорядковує територію навколо джерела, а також прибирає від сміття прибережні смуги річок, роськи та росошки. Виготовляємо попереджувальні таблички. Цікаво було проводити органолептичні дослідження джерела, що показали дуже гарний результат. Узагальнена оцінка якості води, смак, колір, температура.
Температура води в джерелі плюс 9 градусів. Вимірювали за допомогою джерельного термометра. Мутність відсутня. Щоб визначити якість води, занурили прозору літрову пляшку в джерельну воду, набрали води і встановили, що колір води прозорий, світлий, безбарвний і без запаху. Вода має відмінні смакові властивості, смак досить приємно м'який.
А результати досліджень хімічного складу води джерела Арехтієве були проведені та отримані в лабораторії Тетіївської санепідемстанції. На основі хімічного аналізу води із джерела можна стверджувати, що воно відповідає високим питним стандартам, оскільки не виявлено жодних відхилень від норми. У даній воді немає елементів, які б перевищували гранично допустимі концентрації.
Отже, за підсумками проведених досліджень доведено, що джерело Арехтієве є важливо для жителів місцевої громади, а вода з джерела корисна і придатна для споживання без обмежень.
Наша місцина славиться джерелами, за якими потрібно постійно доглядати. Нашими екологами проводиться очистка і догляд за потужним джерелом Клак поблизу села Теліжинці. Також є джерело капличка, що знаходиться біля села Високе. Територія обгороджена, бетонні кільця, що мають дерев'яні накриття, і кам'яна кладка. Місцеві жителі добре опікуються джерелом, а старожили навіть кажуть, що у ньому вода цілюща.
Вихованці екооб'єднання «Мажор» провели такі ж дослідження води із даного джерела. Вона має відмінні смакові властивості і збалансований хімічний склад. Вода довгий час зберігає свої властивості і не псується. Джерело є дуже популярним, за водою сюди приїздять дуже багато людей.
Активно беруться до роботи і упорядковують джерело своєї місцини, що має назву Кращикове, екологи Степівської гімназії. З допомогою батьків вони розчистили джерело, обгородили, поставили столик та лавочки для відпочинку. А поблизу села Скибинці є заяче джерело. І ми так точно знаємо, що без таких джерел і річки повної не буде.
Приємно відзначити, що наша діяльність не залишилася поза увагою місцевих органів самоврядування та небайдужих вчителів та учнів. До природоохоронних обласних акцій та проєктів «Джерело Лайф», «Чисті джерела», «Чисті береги річок» долучаються всі школи Тетіївської громади.
Наша робота продовжується, і реалізація заходів щодо збереження та оздоровлення джерел, берегів річок, створення природно-заповідних територій набуває першочергового значення та допоможе зберегти красу нашого краю.
Дорогі друзі, ми запрошуємо вас приїхати до нас на гостини Мальовничої Тетіївщини і посмакувати цілющою джерельною водою.
Водою, настояною в глибинах, що відновлює силу та повертає здоров'я. Люди мають цінувати цей скарб, подарований самою природою, і всім варто запам'ятати, що земля – це дім, у якому ми живемо.
Дім, частиною якого ми є,
І як ми будемо себе у ньому поводити?
залежатиме наше життя. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу!
Прямо вовремя.